Хто має встановлювати пам'ятник герою? На Тернопільщині спалахнула суперечка між тіткою загиблого воїна та волонтерами, які організували його поховання. Конфлікт розгорівся після смерті військового. Михайлу Микусю було 33 роки. Про нього відгукуються як про справжнього патріота і націоналіста. Він був воїном, який свідомо прагнув захищати свою державу. У 2023 році вступив до лав Збройних сил, отримав позивний «Небо» та обіймав посаду старшого солдата. Та серце захисника зупинилось 20 січня цього року. Про це першим дізнався його друг та волонтер Володимир Петришин.
Чому повідомили мені? Тому що мій номер телефону був вказаний в Михайла як контактний. Тому зателефонували мені, сказали, що треба швиденько збиратися і приїхати з транспортом, забрати тіло Михайла, тому що, на жаль, там немає де зберігати.
Одночасно почав шукати транспорт, необхідні речі та родичів.
Вийшов на брата двоюрідного, тобто цієї тітки сина. Зателефонував до нього, сказав, що Міша помер. Він зразу передав чомусь трубку батькові своєму. Це я йому також повідомив про смерть, він сказав, і що? Кажу, ну, де будемо ховати, в мене питання. Чи в селі, чи в Тернополі. Бо я знаю, що мама там похована, і колись Міша сказав, що він би там також був похований.
З його слів, дядько відповів, що не знає, як і хто це має робити, а тому було вирішено поховати Михайла в Тернополі.
Під вечір подзвонила тітка з Італії з плачами, сльозами, просила, щоб ховати таки в селі.
На що з ваганнями, але Володимир погодився. Організували панахиду в церкві Тернополя. Згодом попрощались з Михайлом і в селі Магдалівка Скалатської громади, звідки він родом. Траурну колону воїна зустрічали його односельці.
Поховали Мішу, ніби все було гаразд, ніби тітка дуже дякувала, навіть пропонували гроші, не знаю за що.
Тоді однокласниця Михайла Анна Бирич відкрила збір коштів на пам'ятник з ініціативи директорки школи, в якій навчався захисник. На що родичі відреагували схвально. Виділити 40 тисяч гривень за спеціальною програмою могла і Скалатська громада. Таку суму вони виділяють усім героям війни на встановлення надгробків. Родичі готують проєкт і самі вирішують, яким буде пам'ятник.
Нам бракувало цих 40 тисяч від Скалатської громади, щоб встановити пам'ятник такий, от, який в нас був проект. Ми надали документи, Скалатська громада їх погодила, тобто документи в порядку, все добре.
А через кілька днів тітка Михайла Стефанія Чуйко зателефонувала Володимиру з вимогою віддати їй документи покійного.
Кажу, гаразд, немає ніяких там, пішли ми, я пішов до нотаріуса, зробив всі копії, нотаріально завірені, віддав їй.
Потім вона сказала, що їй нотаріально не підходять, їй треба оригінали. Я віддав оригінали, які мав. І зразу в той же день все пішло по-іншому.
Зі слів волонтера, спершу тітка переписала заяву в міській раді Скалата на допомогу зі встановлення пам'ятника на себе.
Голова громади пообіцяв, що ці кошти не будуть надані нікому в руки, а будуть надані тільки на пам'ятник, що нас цілком влаштовує, і ми подякували за таку позицію.
А згодом отримала повідомлення від тітки однокласниця Михайла з вимогою віддати їй кошти. Мовляв, ставити пам'ятник буде вона сама.
Я не можу віддати гроші, які донатили на моє ім'я. Я маю за них звітувати, і це не маленька сума. Ну, тобто просто зняти кошти і віддати комусь в руки, тітка ти чи не тітка, ну, я не маю такого права.
Невдовзі у соціальних мережах тітка публікує допис, у якому категорично відмовляється від збору коштів. Вона просить Анну розбити банку та повернути їй 20 тисяч гривень, які сама ж задонатила. У коментарях думки людей розділилися. Одні підтримують тітку, вважаючи, що встановлення пам'ятника має бути рішенням родини. Інші ж стають на бік волонтерів і не розуміють, чому в такий час виник цей конфлікт.
Це також йде дуже велика і довга полеміка в мережі, тому що я вже 10 разів, якщо не більше, розповідала їм процедуру повернення цих коштів, куди і як їм звертатися, <clears throat> чи безпосередньо до мене, чи в підтримку Монобанку, як їм зручно. Люди мене не чують, люди мене не розуміють. Я до них перетелефонувала, ще раз пояснила, як їм повернути їхній донат. По сьогодні вони цього так і не зробили. Вони не звернулись ні до мене, ні до Монобанку. Вже вчора я їм написала, сину її, цієї тітки, я написала, що ви кричите на всю мережу Facebook «Поверни наш донат». Чому ви досі не звернулися в Монобанк? Повідомлення прочитане і залишене без відповіді.
Волонтери запропонували компроміс. Якщо рідні не погоджуються з їхнім варіантом пам'ятника, вони можуть підготувати власний проєкт.
Дали час, щоб чекати, коли вона це зробить. Вона, відповідно, цього нічого не робила. Вона просто далі продовжувала вже не мені, а писати Анні. Її син почав писати Анні, там різні образи, різні погрози.
Нам вдалося поспілкуватись із побратимом загиблого захисника Ігорем Стечишиним. Чоловік разом з Михайлом служили в спецпідрозділі «Кракен».
Це позитивний, життєрадісний хлопець, який радів життя кожній хвилині. Я з ним був тільки на одній бойовці. Ну, він не боявся. Він отримав наказ, він йшов в бій. Він страху не мав.
Чоловік жив з Михайлом в одній квартирі приблизно півроку. Пригадує, як він відгукувався про рідних.
Він говорив, в мене рідних немає. У нього батько там був лежачий, він за батька переживав.
Більше він старався не спілкуватися з рідними. От так він говорив.
Побратим загиблого захисника засмучений ситуацією, що склалась, і наполягає на встановленні гідного пам'ятника, який вшанував би його подвиг.
Прикро, я б хотів, як його побратим, щоб, скажімо, Володя Петришин там поставили йому пам'ятник як військовому. Це у нас, він на це заслужив. Він захищав нашу батьківщину, не боячись.
Ми намагались почути позицію і тітки Михайла Стефанії Чуйко, проте ані на повідомлення у Фейсбук, ані на телефонні дзвінки відповіді ми так і не отримали. Така ж ситуація із сином Стефанії Володимиром Чуйком. На перший телефонний дзвінок чоловік слухавку таки взяв. Погодився говорити пізніше, оскільки був зайнятий. А коли ми перетелефонували, слухавку ніхто не взяв. Так 5 днів поспіль. Тим часом у Скалаті керівниця відділу соціального захисту Марія Баран підтверджує інформацію про те, що відразу після похорону воїна Володимир Петришин усно звертався до них за фінансовою допомогою.
Він звернувся до нас усно. Ми йому відмовили через те, що він не є жителем нашої громади. А так як тітка є жителем нашої громади, тому вона звернулася до нас, написала заяву. І найближчим часом ми їй виплатимо 40 тисяч гривень.
І зазначає, одним із головних документів, без якого не можуть надати кошти, є накладна або договір з підрядником, який виготовлятиме пам'ятник. Поки що таких документів родина не надала. Коли ж роботи розпочнуться і документи будуть подані, кошти надійдуть тітці особисто на рахунок. У селі Магдалівка Михайло Микусь похований поруч з могилою матері. З нами поспілкувався сільський голова Зиновій Зимак. Усі обставини ситуації йому невідомі, та й за допомогою у вирішенні цього конфлікту до нього чи то волонтери, чи то рідні не звертались.
Мені здається, що зараз на даний момент не на часі такі якісь конфлікти, тому що ми в стані війни і є більш важливі питання. Якщо таке виникло, то мені здається, що перевага мала би бути на стороні родини. Тому що померла, загинула рідна, ну, дорога їм людина, близька. Тому я вважаю, що десь повинні би волонтери піти десь на зустріч.
Наскільки йому відомо, рідні таки планують встановити пам'ятник загиблому захиснику. Нині розпалену війну за те, хто поставить пам'ятник в селі Магдалівка, підтримувати волонтери не хочуть через повагу до Михайла, каже Володимир Петришин.
Якщо вона так вже наполягає на тому, що хоче поставити пам'ятник, так і священник нам сказав, порадив, і ми так собі вирішили, що якщо хоче, то нехай тихо, мирно поставить, а ми будемо ставити тут в Тернополі.
Так, на фасаді будинку на Дружбі, де проживав Михайло, волонтери планують встановити меморіальну дошку та мурал за умови отримання необхідних дозволів. На муралі буде розміщено QR-код, відсканувавши який можна буде послухати пісні та вірші авторства Михайла Микуся. Крім того, волонтери мають намір видати збірку його віршів. Якщо ж тітка змінить своє рішення і відмовиться від встановлення пам'ятника на могилі воїна, волонтери готові й надалі підтримувати цю ініціативу та встановити надгробок, як і планувалось раніше. Наразі на банці, у яку надходили донати, зібрано близько 140 тисяч гривень. Якщо хтось бажає повернути свій донат, волонтери готові здійснити повернення коштів.